Доброго всім ранку. Дякую, що ви прийшли на сьогоднішню прес-конференцію. Власне, сьогодні у нас звітна прес-конференція четвертого складу Ради громадського контролю. Рада громадського контролю – це такий орган незалежний і зовнішній по відношенню до НАБУ, метою якого є здійснювати якраз такий суспільний контроль над цим державним органом. Трішечки інформації про те, що, власне, являє собою Рада громадського контролю при НАБУ. Це громадська рада, яка складається з 15 представників антикорупційних організацій, які щорічно обираються онлайн-голосуванням. До речі, хочу сказати, що чергове таке голосування буде відбуватися завтра. Більш детально ми про нього поговоримо трошечки пізніше. Але на сьогоднішній день четвертий склад, четверте скликання Ради громадського контролю фактично добуває останній тиждень своїх повноважень, і ми би хотіли відзвітувати перед суспільством про те, чим ми займалися, з якими викликами зіштовхувалися, яких досягнень вдалося досягнути для того, щоб, власне, покращити громадський контроль за НАБУ і для того, щоб робити, власне, взаємодію між громадянським суспільством і НАБУ більш ефективною. Перше, що я би хотіла сказати, це те, що на нашу, напевно, суб'єктивну точку зору, Рада громадського контролю при НАБУ є однією з найбільш ефективних і дієвих громадських рад в Україні. І, власне, за це ми би хотіли подякувати законодавцям, нашим парламентарям, які забезпечили цілий ряд додаткових повноважень для Ради громадського контролю при НАБУ безпосередньо в законодавстві, яке регулює діяльність НАБУ. Отже, члени Ради громадського контролю мають право додатково, так, крім того, чим зазвичай займаються громадські ради, делегувати своїх представників у відбіркові комісії, кадрові комісії. Таким чином, ми можемо делегувати до трьох комісій по трьох наших представниках. Тобто фактично 9 з 15 членів РГК вони беруть активну участь у кадровій політиці НАБУ. Проводять співбесіди, забезпечують те, що, власне, майбутні працівники НАБУ, вони будуть дійсно відповідати найвищим критеріям доброчесності і будуть, власне, працювати ефективно в межах Національного антикорупційного бюро на благо нашого суспільства і нашої країни. Друге таке дуже важливе повноваження – це, власне, можливість делегувати представників Ради громадського контролю до дисциплінарної комісії. Більше того, я би хотіла сказати, що якраз одним із спільних досягнень Ради громадського контролю і міжнародних партнерів України є те, що Цього року були прийняті зміни в регламент роботи дисциплінарної комісії і, власне, якщо раніше НАБУ передавало винятково ті результати внутрішніх перевірок, в яких на точку зору внутрішнього контролю були порушення, то на сьогоднішній день абсолютно всі перевірки внутрішні, всі внутрішні розслідування, які мали місце, незалежно від висновку і думок управління внутрішнього контролю, вони передаються дисциплінарній комісії для прийняття рішень. Таким чином, будь-які можливі проступки або порушення законодавства, або власне інші такі дії працівників НАБУ, які можуть викликати питання, вони передаються фактично теж на розгляд дисциплінарної комісії, куди входять двоє представників Ради громадського контролю. Також Рада громадського контролю має повноваження затверджувати висновки, надавати свої коментарі до піврічних звітів НАБУ. Власне, це теж є можливістю як дати свій зворотній зв'язок, так і теж покращити комунікацію піврічних звітів НАБУ, де НАБУ звітує про свою діяльність, про показники власне виконання тих чи інших індикаторів. Але окрім цих обов'язкових і дуже важливих повноважень, ми в четвертому складі Ради громадського контролю також змогли впровадити цілий ряд нових активностей і заходів для того, щоб покращити комунікацію між НАБУ, Радою громадського контролю та суспільством. Зокрема, до таких заходів належить збільшення кількості публічних заходів. За останній рік ми провели понад 16 публічних заходів як в Києві, так і в регіонах України. Це заходи, які проводять, там одна частина заходів – це в університетах для студентів, в тому числі для правників або для студентів, які навчаються на таких суспільних науках, для того, щоб вони могли з перших уст від представників Ради громадського контролю, від детективів НАБУ, від прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури дізнатися, чим же займається цей орган, яким чином, наприклад, туди набираються працівники, які до них ставляться вимоги і які очікування. Таким чином, фактично, на кожен із таких заходів для студентів в середньому відвідує від 100 до 200 студентів, і ми даємо їм можливість отримати інформацію з перших вуст і задати всі питання, які їх можуть цікавити.
Також ми провели цілий ряд публічних заходів для різних професійних середовищ. Це і журналісти, це і адвокати, це і правозахисники, і представники громадських організацій. Теж були дискусії, направлені на різні тематики висвітлення діяльності як Ради громадського контролю, так і НАБУ. І на нашу точку зору теж важливою фактично і інновацією або новелою в цих публічних заходах, які ми проводимо, це те, що ми намагалися забезпечити присутність детективів НАБУ і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури на кожному із таких заходів. На нашу точку зору, це не лише сприяє безпосередній прямій комунікації цих представників правоохоронних органів із суспільством, але й також сприяє тому відчуттю спільної відповідальності за кримінальні провадження, які розслідуються і які далі представляються в суді спеціалізованою антикорупційною прокуратурою як в якості державного обвинувачення. Також протягом року силами представників Ради громадського контролю і залучених аналітиків, юристів була проведена експертиза. Ця експертиза стосувалася так званих правок Лозового. Це зміни до Кримінального процесуального кодексу, які вплинули негативно фактично не лише на роботу НАБУ, а й фактично на діяльність всіх правоохоронних органів. І теж одним із таких чи не найбільших досягнень Ради громадського контролю, на нашу точку зору, є продовження і таке ефективне проведення моніторингу судових справ, які передані в НАБУ. Я би тут хотіла передати слово своєму колезі Артему Романюкову, який фактично координує протягом останнього року діяльність по моніторингу того, як суди розглядають справи НАБУ та САП, і детальніше нам розповісти про мету, завдання і, власне, результати самого моніторингу. Прошу, Артем.
Дякую, Галино. Доброго дня всім. Спершу я би хотів наголосити на тому, що у минулому скликанні РГК НАБУ було створено такий допоміжний, можна сказати, орган для Ради громадського контролю. Це секретаріат Ради громадського контролю НАБУ, який допоміг нам дуже суттєво в тому, щоб ми були ефективніші і, можливо, спритніші. Тобто завжди всі запити до Ради громадського контролю завжди мають бути з відповіддю. Певні завдання по документообігу, вони завжди є. Коли люди, 15 людей, яких обирають щороку до складу Ради громадського контролю, вони ж працюють на фактично суспільних засадах, і кожна така каденція, вона, ну, потребує певного часу, щоб його витрачати на оці, ну, достатньо багато активностей, пов'язаних з діяльністю. І от якраз секретаріат, який був створений у формі громадської організації, яка є незалежною, яка наслідує якби всіх майбутніх минулих членів Рад громадського контролю НАБУ в себе і таким чином зберігає незалежність, бо вони всі автоматично, якщо вони не заперечують проти цього, стають членами цієї організації і мають право брати участь в її керуванні. Власне, це допомогло, зокрема, і запустити той самий моніторинг судових засідань, про який Галина вже згадала. Що це таке? Ми, як Рада громадського контролю, маємо відповідати суспільству на найбільш там якісь разючі запити. І один з таких запитів, він вже декілька років є, це, власне, де посадки. Так, всі, абсолютно всіх цікавить, де вироки в справах, які веде НАБУ і САП, і які судять суди. Оскільки цих посадок, і всі знають, що їх, ну, м'яко кажучи, небагато, то треба розбиратися, в чому насправді біда. Бо є слідство, Національне антикорупційне бюро, є обвинувачення і процесуальне керівництво, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, є суди, які, зрештою, мають на ґрунті того, що розробила САП і НАБУ, виносити якісь правосудні, справедливі рішення. Як розібратися? Треба моніторити роботу кожної з цих ланок. Як пройшло слідство, як іде обвинувачення в суді, чи не там сачкують прокурори, чи ходять вони на засідання, чи вони є переконливими в своїх виступах і таке інше. І наскільки упереджено чи не упереджено працюють суди. Як на це подивитися? Ми напрацювали для себе таку нехитру, але, на мій погляд, дієву схему. По всіх регіонах України, де є, ну, скажімо так, обділені увагою громадськості і журналістів процеси, вони відбуваються насправді ж не тільки в Києві, принаймні зараз до запуску антикорупційного суду. Так от, на всі ці процеси ми знайшли людей, спостерігачів, які приходили на них і за заздалегідь напрацьованою методологією, яку нам допомогли зробити колеги з Центру політико-правових реформ, спостерігають за цими процесами, після цього заповнюють відповідну анкету, що вони побачили. Анкета максимально при цьому зведена до питань так, ні, було, не було, для того, щоб не було там жодної упередженості в цьому. При цьому найголовніше, ці спостерігачі знімають на відео процеси, все, що вони бачать в суді, і викладають це на наш сайт офіційний РГК НАБУ в розділ «Моніторинг судів». Так, власне, кожен бажаючий може по близько 50 провадженнях, які зараз вже передані в суд, тобто по яких закінчено досудове розслідування, Подивитися, що відбувається в суді, хто насправді там недоопрацьовує, ну і, власне, відповісти сам для себе, де ж ті самі посадки. За це я ще раз хочу наголосити, дуже велика вдячність секретаріату, зокрема Вадиму Валько, який з боку секретаріату цей процес координує. Наша організація, від якої я делегований в склад РГК НАБУ, платформа «Громадський контроль», цей процес курує якби зверху і взяла на себе відносини з нашими спостерігачами в регіонах. І от в такій синергії секретаріат, платформа «Громадський контроль», інші члени секретаріату, інші члени РГК НАБУ, ми зробили проєкт, в якому вже зараз 220 відеозаписів ви можете знайти на сайті з різних судових процесів. Біля 200 годин це займає. Звісно, що це не дуже там простий для споживання продукт, але якщо хтось хоче розібратися, що відбувається в тому чи іншому судовому засіданні, welcome на наш сайт, беріть для своїх матеріалів. Я думаю, що здебільшого це до вас, шановні журналісти, думаю, що стане в нагоді. Їх вже використовують і, в принципі, нас це тішить. Те, чого вже Галина трошечки торкнулася, я би розширив ще по комунікаціях. У нас за цей склад, за цю каденцію, четверту каденцію Ради громадського контролю НАБУ, ми достатньо там активні були назовні. Близько 13 заяв чи позицій ми випустили, які офіційно відображають наше там бачення по тому чи іншому питанню. Серед них були і критичні, і заяви на захист НАБУ, і навпаки. Тобто це були, ну, достатньо різні історії. Ну, наприклад, ми достатньо жорстко висказалися щодо відсторонення на час розслідування фігурантів журналістського розслідування Бігус.Інфо. Ми вимагали відсторонення всіх учасників цієї історії, які там фігурували, для того, аби забезпечити неупереджене внутрішнє розслідування і, власне, неупереджене розслідування колег з ДБР. Так само ми виступали на підтримку Романа Маселка, це колишній голова РГК НАБУ, якого достатньо жорстко на той час притискали виключно за його громадську позицію як адвоката і як громадського діяча, і фактично намагалися позбавити права на адвокатську діяльність.
Ми висловлювали достатньо чітко своє занепокоєння тими зустрічами, які відбувалися, там, наприклад, з представниками кандидата в президенти, там, у директора НАБУ, і достатньо чітко висловили свою позицію з того, що все ж таки НАБУ має бути відсторонений, рівно віддалений від різних там політичних центрів впливу. Ну і багато іншого, я не буду всі там ці десятки заяв перелічувати, вони всі є на наших ресурсах. Це, я говорю, до того, що ми зберігаємо, скажімо, незалежність цього органу Ради громадського контролю НАБУ, вислуховуємо всі точки зору. І навіть можна сказати, що ми зруйнували там в цю каденцію міф про те, що там нібито Рада громадського контролю є якимось узурпованим органом, в який можна потрапити тільки там за протекцією певних організацій. У нас дуже великий плюралізм організацій в цьому складі. Я думаю, в наступному буде ще більший. І, в принципі, і це добре. І на завтрашньому голосуванні бажаю всім голосувати так, як підказує совість. Дякую.
Та, і зараз я би хотіла передати слово Світлані Олефірі. Вона представниця Національного антикорупційного бюро, займається власне, керує комунікаціями бюро.
Дякую, Галю. Ми дійсно з боку Національного антикорупційного бюро вдячні надзвичайно представникам і членам усім Ради громадського контролю при НАБУ цього скликання і усіх попередніх. Я нагадаю, що НАБУ стало першим правоохоронним органом, при якому було сформовано інтернет-голосуванням Раду громадського контролю, і першим правоохоронним органом, в діяльності якого Рада громадського контролю, тобто представники громадськості, дійсно відіграють якусь певну роль. І не просто якусь, а беруть участь активну і в кадровому наповненні бюро, і в дисциплінарних комісіях, і в тому числі дають свої пропозиції щодо того, як можна покращити роботу антикорупційного органу в контексті реалізації антикорупційної реформи. І це чудово, оскільки боротьба з корупцією, вона не стосується лише правоохоронних органів або окремих громадських організацій. Боротьба з корупцією починається з кожного з нас. І ми дуже вдячні активним членам Ради громадського контролю за те, що вони своєю громадянською позицією, своїми заявами допомагали нам ставати кращими, ставати сильнішими. Сподіваємося, що наступний склад Ради громадського контролю – це теж будуть активні громадяни, представники громадянського суспільства, які теж будуть спільно з нами докладати максимальних зусиль для того, щоб корупції в Україні ставало менше. Дійсно, завтра о 9 ранку рівно починається голосування. Я нагадаю, що сьогодні, станом на сьогодні, подалося 46 кандидатів з 30 різних громадських організацій, які борються з корупцією в Україні.
І, власне, з-поміж цих 46 кандидатів кожен громадянин України, який досяг повноліття, може віддати свій голос. Просять зупинитися. Чогось немає?
Звука нету на раздаче.
Упс.
Уже есть.
Бачите, як буває. Звук зникає, картинка лишається. Але, знову ж таки, представники Ради громадського контролю, вони є не просто картинкою, вони є тим Вибачте. Вони є тим голосом, який чує не лише суспільство, який чує і саме НАБУ, і представники всередині НАБУ. Отже, 46 кандидатів від 30 громадських організацій завтра будуть, скажімо так, хвилюватися за те, хто ж з них потрапить до складу Ради громадського контролю. Я нагадаю, до складу Ради громадського контролю увійдуть лише 15 осіб. Максимально можна було подати 3 кандидати від однієї громадської організації. Ми закликаємо зі свого боку громадськість бути активними, підтримувати тих кандидатів, яких ви вважаєте гідними обійняти ці посади в Раді громадського контролю. Це буде і ваш голос теж. Не будьте байдужими, не залишайтесь осторонь. Я нагадаю, що минулого року ми мали рекордну кількість голосів, понад 19 тисяч осіб проголосувало за членів Ради громадського контролю. Давайте цього року перетнемо межу в 20 тисяч. Я закликаю всіх завтра з 9 ранку знайти принаймні 5 хвилин для того, щоб онлайн проголосувати за 15 представників, які контролюватимуть діяльність правоохоронного органу, покликаного боротися з корупцією.
І на сам кінець хотіла ще поділитися з вами деякими статистичними даними про роботу Ради громадського контролю. За минулий рік нашої каденції було проведено 320 моніторингів судових засідань, опрацьовано 150 звернень від громадян і інших державних органів. Ми провели 16 публічних заходів, оприлюднили 13 заяв по діяльності Ради громадського контролю НАБУ або пов'язаних темах. Було проведено 14 засідань дисциплінарної комісії за участі представників Ради громадського контролю і за результатами 9 працівників НАБУ притягнено до певної дисциплінарної відповідальності. Я хочу сказати, що це насправді титанічна робота як для 15 осіб, які працюють на громадських засадах. І хочу в першу чергу подякувати членам Ради громадського контролю за їхню ефективну і таку натхненну роботу протягом останніх років. І, зокрема, присутнім тут в залі Артему Романюкову, Максиму Діжечку, які були представниками, членами Ради громадського контролю цього року. Також хотіла б дуже подякувати нашому секретаріату, який допомагав нам і щоденно, власне, допомагав опрацьовувати безпосередньо інформацію, опрацьовувати звернення, готуватися як до засідань відбіркових комісій, так і до засідань дисциплінарних комісій.
І також хотіла би подякувати НАБУ за, власне, те, що вони продовжували ефективну співпрацю з Радою громадського контролю, за їх швидку і ефективну реакцію на нашу критику десь пропозиції. Власне, хочу сказати, напевно, від всього нашого складу Ради громадського контролю, що ми дуже сподіваємося, що п'яте скликання Ради громадського контролю буде настільки ж ефективне, об'єктивне і рівновіддалене, якими намагалися бути ми. На цьому я вам дякую. У нас ще залишається півгодини для запитань, якщо ви будете мати, і запрошую вас їх задавати. Ну, якщо запитань немає,
Тоді голосуйте завтра.
давайте, напевне, я прокоментую. На жаль, тут...
Окремо після брифінгу.
Да, я буквально дуже коротко. На жаль, сьогодні немає представників Ради громадського контролю, які входять в дисциплінарну комісію. Нагадаю, що дисциплінарна комісія НАБУ складається з 5 осіб, двоє із них – це, власне, члени Ради громадського контролю. Ми дуже уважно, власне, якби розглядали цю справу. Ми провели цілий ряд засідань дострокових Ради громадського контролю для того, щоб розібратися в ситуації, в тому числі задати питання, які у нас залишилися після, власне, випуску цього журналістського розслідування для НАБУ. Також 2 місяці фактично досить скрупульозно працювали дисциплінарна комісія, в тому числі наші представники в ній. І ми теж оприлюднювали, і теж було оприлюднено на сайті НАБУ результати цієї дисциплінарної розгляду дисциплінарної комісії по цьому внутрішньому розслідуванню. Загалом, якщо говорити коротко, то висновки, до яких дійшла дисциплінарна комісія, полягають в тому, що, власне, ми не знайшли доказів отримання сформулювати, певної вигоди незаконної представниками НАБУ. Водночас дисциплінарна комісія знайшла ряд порушень суто в організації роботи, які мали місце на початкових етапах роботи НАБУ. А ми нагадаємо, що, власне, події, які розглядалися дисциплінарною комісією, мали місце в 16-17 році. Відповідно, в зв'язку з цим дисциплінарна комісія рекомендувала притягнути, якщо я не помиляюся, трьох представників НАБУ до того чи іншого виду дисциплінарної відповідальності. Більш детально можемо дати коментар особисто пізніше.
Вже окремо.
Колеги, в такому разі, якщо немає запитань, ми вам дуже вдячні за ваш час і увагу до теми і бажаємо гарного дня.